Друзі, всім привіт, з вами я ORLYK, і я почав грати в ARC Raiders. І сьогодні я хочу вас познайомити трошки з цією грою, показати, як це можна грати. Ну, не грайте так, як я граю, це я зробив для контенту. Засуджую сам себе. Це Absolute Cinema, а не каточка. Тут буде все. Це як міні-серіал, це не просто каточка, це міні-серіал. Подивіться, думаю, вам сподобається. Тут буде багато епічних моментів. ARC Raiders мені дуже подобається. Стрімлю ARC Raiders дуже часто, тому приходьте на трансляції. Всі новини по арку є в телеграм-каналі, підписуйтесь, стрімлю як і на Твічі, так і на Ютубі. Тому буду дуже вдячний за підтримку, за лайк, за коментар будь-який, щоб просувати це відео в рекомендації. Ну і звісно, підписуйтесь на канал. А ми перейдемо до епічної, смішної каточки. Я сам себе засуджую, кажемо наперед. Я так не граю, це заради контенту. Поїхав, поїхав. Я вже трошки оволодів паркуром тут в цій грі. Так, де це нокали? Люблю по цих кришах ходити, нагадує мені Вондел. Хм, опа. Ай-ой, куди я флікав? Питання, чи я туди допригну. Ковабанга! Допригну. А де адреналін мій? Я адреналін не взяв. Ну я Мейсон. В плані розуміння цього слова. Та він є. Крисить десь мене від третього лиця, да? А, і на мосту там є. І на криші там бігає. Ну я то не хочу йти, значить. Ну хіба що зіпнутись туди, справа отак. Тихенько. Чуєш, брат? Я не долечу туди, да? Може зіпку кинути? Да, там рейдер. Кидаємо зіпку, кидаємо зіпку. А він не бачить. Де зіпка? А! Підсос йде? Де підсос? Ти ще хтось стріляв ніби як.
Ja, блядь, коли не.
Please.
Hello, I- I'm uh, defib, defib, defib. Go, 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 go. Go together. Defib, defib. Go, go, go.
I have not much. I got a winner to one and a teacher one. Just wanna do some tasks. You have to do the task in this house.
Guys, guys, I have defib. Who is the killer?
Thanks, man.
Well, man.
Go together. Go together. Okay? Together?
Yeah, in yeah, yeah.
Okay, go.
Well, man.
Hello. <laughs> Бачите, для чого я це зробив? Я добра людина. І я знайшов собі тімейта. Де він подівся?
Well, is that man? You got You want some loot?
Whoa, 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 whoa.
Я його вбив чи що? Я не поняв. Go loot, go loot. Ні, не вбив. Хтось. Чи вбив?
Go to the task.
Help me, help me, help me! Help me, guys!
You shot me, man. You shot me. You started this.
Help me! No, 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 no. Don't shoot.
Where is the boyfriend?
Boyfriend, go! Let's go! Help me! Help me! Defib, defib.
Where is it going? You guys fighting?
Yes.
Mm. What do you say about it?
Outside, outside.
I saw I got a defib.
Блять, де він подівся? Чого він не прикривав мене? Heal me, heal me. Де тут виходи? А! Oh, shit.
Hey, chill, chill.
You shot me?
No, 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 I, I said man.
Somebody shot me. Man, I defib this guy. I'm defib, but somebody shot me.
Okay, okay, let's go. Help me.
Wasn't me, I was in the house.
Help me together. Trio. Let's go.
Wait, I checked the guy in the shop, maybe I have a defib.
I'm low, I'm low, I'm low.
Oh, okay.
Oh, nice. Nice, bro. Thank you, thank you. Go together, team.
No problem. Man, somebody shot me.
Sorry, sorry.
Somebody.
Sorry, sorry, sorry. Що тут робиться?
There's one more.
Uh, I don't know.
Hey, hey. І що тут всі посходи... посходились? Подивіться, що тут робиться. Е, go fight Bastion?
It's uh, yeah, right?
Що ти питаєш там? Так, ми цих арків не боїмось вже. Боже, що це за сюжетні повороти? Я резнув тіпа, цей тип почав воювати з цим, кого я хотів закрисити. Oh, shit!
I am defense.
I D P, buy D P, buy D P.
What the fuck?
Whoa, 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 whoa.
Don't shoot!
Guy in the red tower is
<laughs> Я теж хочу його залутати. Чекайте, мене є.
tower guy.
In the tower, in the tower.
Фріло дав. О! Вина, твою мать. А сюди не вліш... не вішається? Я маю дефіб ще й один. А де всі поділися? Це вони пішли. Блядь, а де всі поділися? Nice! Nice, nice team. Як туди дойти? У мене є? Good job, good job, good job. О! Це що, криса? Хто то такий? Guys, guys, enemy, enemy, raider, bad raider, bad raider. Bad raider, two, two, bad raider. Пану ще метки не можу ставити. Де вони? Я хочу всіма бігати. У мене патрів мало на венатор. Я брулеточку берем, напевно. Де ви всі поділися? Я йду до вас. Don't shoot, don't shoot.
Not friendly guy just
And there was one on the roof that we came from over there.
Як сказати, я маю дефіб? Якщо що, я піднімлю когось із нас. Дві, клас! Hey, hey.
I don't
Let's go kill the big boy.
Let's go, let's go. Go, go together. Go! Ой.
Oh lol.
Ей, ти, мужик, забайтив нас. А в тебе сішки є. Дай, дай, дай пройду, мужик. А в мене нема що кидати по ньому. Смоки хіба що можу кинути. О, нічого собі він його розбив. По ножках, по ножках треба. Бомбардіро крокодіро. А де він подівся вже? Я ж не. Що, що не забайтив, де він є? Ей, хей, go together. А, вони його, да? Вже приліг був бідний. Ні, це катка на YouTube, я не знаю, тут це, це легендарні моменти. Сюжетні повороти. Ну, йому там треба стріляти по ногам. Бідний вже присів, бідний, вже тяжко тобі, да? Ей, патрів нема в мене. Ого. No bullet, no bullet. А, а, і no shit. Uh, defib, defib, guys, guys.
I can.
Defib? Go, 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 high ground. Ой, ой, low ground, go uh, low ground.
Yo, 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 I proud, I proud.
Не треба щит. Guys, guys. Go. Де він є? Де він є?
Someone shooting in the red tower.
Де він подівся? Гей! Гей! Де він є? О, все.
An ARC orbiter is en route.
Defib, defib, maybe.
The safe window is closing.
No, no, I just go.
А, окей, окей, окей.
Ten minutes to get out of there. I repeat, ten minutes.
Thank you, thank you.
No problems, no problems, Raider. Може його закрисити і вийти? Ну було б гарно, ні?
Nice, theater.
Мужики, ні, я хочу. Бля, блядь, мені буриться це! Я не можу. Сука, що робить?
Hey, somebody help! He killed He kills me, he's a red. Hey, somebody, hit.
Да, да. Я її не залутав. Багато хто мене засудить. Але я зробив це для контенту, братики. Насправді не така людина. Просто подивіться, які сюжетні моменти тут були в цій катці. Спочатку я нокнув тіпа, це, напевно, він був перший мій тімейт, може і не він. Треба буде подивитись в записі. Потім, потім, я його підняв. Ми почали з ним бігати. Я постріляв по тіпу, мене нокнули, але мене знов підняли. Ми почали бігати разом, почали вбивати рейдерів. Пішли на бастіона. І тут ще один сюжетний поворот. Я став крисою. Це для контенту, братіки. Я так не буду більше робити. Засуджуємо таке, засуджуємо.